Дайджест головних подій тижня від Аутсайдер U A. Цей тиждень був цікавий на події, важливі рішення та нові виклики як для України, так і для світу. У Москві знову було неспокійно. В українських містах готуються до зимових свят, а на фронті активізація бойових дій. Які події залишили слід цього тижня, хто підтримує Україну та чого чекати далі? Розповімо у нашому дайджесті. десятого листопада в Москві та області відбулася атака дронів, що спричинила пожежі в житлових будинках. Повідомлялося, що дрони ймовірно атакували Центр матеріально-технічного забезпечення З С Р Ф у Брянську, де було чутно вибухи. У зв'язку з цим в аеропортах Домодєдово та Внуково було введено так званий план «Кав'йор». Тим часом Росія завершила процес ратифікації угоди про стратегічне партнерство з К Н Д Р. Ця угода передбачає взаємну допомогу сторін у разі зовнішнього нападу. Угода укладена в червні цього року між Путіним та Кім Чен Ыном. У світі активно розповсюджується новий штам ковід дев'ятнадцять під назвою ХЕС, який вже зафіксовано в багатьох країнах Європи, Китаю та С Ш А. Очікується, що восени та взимку він може стати основним серед населення. Серед основних симптомів – кашель, нежить, діарея, лихоманка, а також втрата смаку чи нюху. Видання Більд повідомляє, що масштабний контрнаступ Росії в Курській області закінчився катастрофою. Протягом трьох днів Росія втратила понад двісті солдатів та двадцять вісім одиниць бронетехніки, захопивши лише два населені пункти. Видання The New York Times інформує, що близько п'ятдесяти тисяч військових з Росії та Північної Кореї готуються до більш масштабного наступу в Курській області у найближчі тижні. За інформацією The Telegraph, Путін наказав повернути Курську область під контроль Росії до двадцятого січня, у день інавгурації Дональда Трампа, що, на думку Кремля, може стати ключовим моментом у війні. Тим часом, за даними видання Newsweek, екс-главком Збройних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс прогнозує, що війна в Україні може завершитися угодою, яка передбачатиме збереження контролю Росії над частиною української території, а Київ приєднається до Є С і НАТО через кілька років. Тайвань, у свою чергу, передав Україні до п'ятнадцяти систем П П О «Хавк», що посилить українську протиповітряну оборону. У Міністерстві соціальної політики України повідомили, що середня пенсія за інвалідністю складає чотири тисячі чотириста вісім гривень, тоді як пенсії прокурорів сягають близько двадцяти двох тисяч гривень. Це демонструє значну пенсійну нерівність в Україні, та це питання потрібно вирішувати. Канада зі свого боку виділяє п'ять мільйонів доларів для підтримки української енергосистеми. Ці кошти підуть на закупівлю генераторів та іншого критичного обладнання, щоб зберегти стабільність енергетичної інфраструктури.
Згідно видання The Economist, в Україні активно готуються до наступних виборів, які можуть відбутися двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляється, що виборчі штаби почали підготовку та формування списків кандидатів. Слід відмітити, що українська влада заперечує ці чутки. Уряд ухвалив рішення щодо ліквідації МСЕК та впровадить нову систему оцінки стану здоров'я, яка включатиме дистанційні методи обстеження. Також відтепер право вручати повістки мають не тільки Т Ц К, а й місцеві органи влади та представники підприємств, що дозволить розширити мобілізаційні можливості України. Традиційно головну ялинку України цього року встановлять на Софійській площі в Києві шостого грудня. Ялинка буде оформлена в жовто-блакитних тонах, проте без концертів та народних гулянь. Підписуйтесь на телеграм-канал Аутсайдер U A. Будьте в курсі останніх подій.